Чого Гаррі Поттер носив окуляри?
Тому що в нього був поганий зір, але якщо вас цікавить чисто символічне питання, е, тому що, ну, часто запитували Ролінг, чого він носить е, окуляри, якщо це можна, ну, типу, дуже легко пофіксити тим
Вилікувати.
Да, до речі, я просто ну, переб'ю тебе, це вже не по лору йде питання, якщо що.
е, магією.
Бо в книзі немає відповіді це.
Так, але я все одно дам на це відповідь, бо я її знаю.
Да, звичайно, давай.
Е, то Джоан Ролінг е, хотіла просто підкреслити, ну, незважаючи на те, що він там обраний, супергерой, хлопчик, що вижив і так далі, вона хотіла підкреслити його звичайність і вразливість. І для того, щоб це підкреслити, вона, по-перше, дала йому абсолютно звичайне стандартне ім'я Гаррі і поширене доволі прізвище Поттер.
І друга, і друга дурака.
Е, І, і, хай буде. І е, окуляри для того, щоб якраз підкреслити його таку вразливість.
І всі, всі діти в Україні такі, їбать собі звичайне, да, в нього як своя кімната в Британії, альо. <laughs> В пригороді Британії.
І він ще вразливий там.
Ну, не зовсім кім...
Да-да.
Ну, добре, з другої книжки «Кімната».
Взагалі про Рона, не, не пам'ятаю, який комік нещодавно мені сказав, що це настільки образливо, що Джоан Ролінг не залишила шансів для Рона бути геєм. Розумієте, що він настільки неприкольний, що не може бути геєм.
Мені подобається Рон, я не розумію, чого.
Ні-ні-ні, все добре, наступний донат.
Дивись, я думаю, що він не міг бути геєм, то і ви якби над ним насміхались брати.